Дякую. Далі пише Петро. Пане Портніков, ви, як проти всіх, також несете відповідальність за приведення до влади Януковича, але я не чув, щоб ви це визнавали. Чому ви цього не робите?
Ну, тому що я не був проти всіх. Я говорив глядачам, читачам і слухачам, що Україну в будь-якому разі, і в разі перемоги Віктора Януковича, і в разі перемоги Юлії Тимошенко чекають часи авторитаризму. Я і досі не відмовляюся від своєї точки зору. Я абсолютно впевнений, що якщо в тих умовах політичних, які тоді склалися в українській державі, на президентських виборах переміг би не Віктор Янукович, а перемогла б Юлія Тимошенко, авторитарний вектор розвитку країни був би неуникнений. Єдине, що я не вважаю, що це якимсь чином має супроводжуватися з моєю, має бути якесь відношення тут до моєї оцінки ув'язнення Юлії Тимошенко за політичними причинами, яке я засуджую, буду засуджувати і буду завжди робити все можливе, як журналіст і громадянин, щоб Юлія Тимошенко вийшла на свободу. Це абсолютно для мене різні речі. Чомусь хтось, хто чує від мене досить жорстку і безкомпромісну позицію щодо посадки Юлії Тимошенко і, до речі, щодо підписання нею газового контракту з Росією, який я вважаю абсолютно легітимним і корисним для української енергетики і економіки документом, на відміну від регіональних бонс, вважає, що я є прихильником самої Юлії Володимирівни чи її політичних поглядів. Ні, ні. Я вважаю Віктора Януковича яскравим представником радянського авторитарного стилю мислення, а Юлію Тимошенко вважаю яскравим представником популістського підходу до української політики. Але це не має ніякого відношення до сучасного моменту, до того, що політичний діяч, за якого проголосувала майже половина населення виборців країни, знаходиться за абсолютно штучними звинуваченнями і не змогли довести навіть корупції в ув'язненні. Контракт, який вона узгодила з діючим президентом Російської Федерації, діє. За цим контрактом ми розплачуємося, і все це сприймається як норма громадянами нашої держави. Це і в тому числі тими виборцями, які зараз сидять за комп'ютерами і називають мене проти всіх. Ганьба. І ще один дуже важливий момент. Коли я всі ці речі пояснював, я абсолютно не стверджував, що люди, які мене слухають, не мають робити свій вибор. Тобто голосувати, не голосувати за одного чи іншого кандидата. Моїм обов'язком, як журналіста, є і завжди буде. Це взагалі обов'язок нашої професії – пояснювати ризики. Я рівно так себе поводив і 2004 року, коли казав, що і в випадку обрання Віктора Ющенка президентом України, і в випадку обрання при Віктора Януковича буде абсолютно жахлива ситуація внаслідок цього. Моя стаття в журналі «Коммерсант Власть» 2004 року про Ющенка і Януковича називалася «Оба хуже». І я від цього не відрікаюся. Тому що це не означає, що ви не маєте зробити свій вибір. Я розповідаю вам, де небезпека тут і де небезпека тут. Я, як громадянин, свій вибір, вибачаю, зроблю. І ви зробіть свій вибір, тільки знаючи це. От у вас є пропаганда передвиборчих штабів, у вас є виступи кандидатів, у вас є мій аналіз. І враховуючи всі ці думки, якщо ви хочете взагалі прислухатися до моєї думки, ви, будь ласка, зробіть свій вибір на президентських виборах. Це ваш громадянський обов'язок. Якщо вважаєте, що вам краще залишитися вдома і ні за кого не голосувати в такій ситуації, вибачаюсь, це питання не до мене, це питання до Віктора Андрійовича Ющенка. Скажімо. А моя позиція ніколи не полягала у тому, що ви, знаючи всі ці факти, не маєте висловлювати своєї громадянської позиції. Моя позиція полягала в тому, що ви не маєте голосувати як зомбі. От і все.
Дякую.